Вітаю вас, друзі! Вітаю вас усі, дорогі глядачі! Ви завітали на канал В'язальне Асорті і з вами я, Марія. Дане відео – це відео вступ у проект Оксанки Левчук із каналу Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. І проект має назву «Шальні історії» та готуємось до весни 2024. Оксанка уже не вперше проводить такі проекти з дівчатками, але я беру участь вперше, і для мене це надзвичайно цікаво, тому що, знаєте, те, що перший раз завжди хочеться попробувати, спробувати себе і свої можливості. Дякую Оксанці, що доєднала мене до команди, і я із задоволенням буду творити разом із вами, дівчатка. Посилання на організатора, на спонсора, що не менш важливо, на усіх-усіх дівчаток, а нас уже більше 20. Це дівчатка і в інстаграм-каналі, і в чаті, і в YouTube, на ютубному просторі. Це усі дівчатка, я залишу на них, на їхні канали, на їхні сторінки залишу посилання. Тому переходьте обов'язково, переглядайте, підтримуйте їх, надихайтеся їхнім творінням, тому що, повірте, там буде неймовірна красота. І найкраща шаль отримає, або палантин отримає чудовий приз від нашого спонсора. Ну, я не ризикую в'язати шалі палантини, тому що, по-перше, я не ношу їх, у мене немає їх на даний момент кому носити, і в моєму близькому оточенні, тому я переходжу до проекту «Готуємось до весни 2024» і вже покажу вам, що ж я буду в'язати. У мене є прекрасний ось такий кіт мохер на шовку. А я вам забула сказати, що у нас обмежений час, у нас є проект «Готуємось до весни», буде діяти з 22.01 по 29.02, тобто він уже діє до кінця місяця лютого. Тому хто має можливість ще приєднатися, я думаю, що Оксанка ще до проекту «Готуємось до весни», вона ще дівчаток приєднує. І у вас ще є цілий місяць щось красиве зв'язати для себе і нам це показати. А я знову повертаюся до пряжі. Це є фірма Rigo, Kid Silk, і тут є у 100 грамах 800 800 метрів, якщо я не помиляюся. Так, десь 850 метрів. У мене 150 грам даної пряжі. Я найкраще залишу і підпишу ось тут десь на екранчику. А колір дуже пряжі цікавий, дуже красивий. Це є колір какао. І бачите, у нас такій ниточці, біленькій основі. Це шовк. І такий пушочок, ну, вона дуже м'якенька. Я думаю, хто працював із пряжею Ріго, всі знають, наскільки тактильно ніжна і приємна дана пряжа. Вона як кошенятко. Для мене вона, сподіваюся, буде таким хорошим стартом. І, сподіваюся, вийде чудова павутинка, чудовий джемперок. Тому що одні з дівчаток я бачила, що, якщо я не помиляюсь, це власник інстаграм-магазину Бобінка, це власниця, <laughs> вірніше, у неї був зв'язаний джемперок, і там було сказано, що їй потрібно на 44-42 розмір 80 грам даної пряжі. Можливо, я щось по самих по розмірах спутала, але точно пам'ятаю, що на джемперок такий оверсайз було потрібно 80 грам. У мене є 150 грам даної пряжі, у мене є спиці, це є подаруночок Тетянки із каналу Таня Клім, за що я їй безмежно вдячна. І я думаю, що ви у даному відео неодноразово ще будете чути слово «дякую», тому що ви в кінці відео побачите чому. Ось, це буде перший проект. Наступним проектом для мене буде аксесуар, і я вам зараз тут покажу таку дуже <laughs> старовинну, давню пряжу. Хто давно в'яже, я думаю, всі пам'ятають цю пряжу. Ось така пряжа Yarn Art Winter Time. Хто пам'ятає? А ну тут напишіть мені, хто пам'ятає дану пряжу. Пам'ятаєте цю з листочками? Із даної пряжі у мене таких є 200 грам. І це планується в'язати аксесуар. Звісно, я ось ці листочки всі відкріплю, вони мені не потрібні. І в ідеалі це повинна бути шапочка і рукавички. Подивимося, що з цього вийде. І для того у мене є спиці, ось такі від Адді. Тут нам рекомендує за рахунок тих листочків спиці номер 5, але я візьму 3,5, тому що не хочу, щоб це було таке дуже розхлябано. Я вам, ну не знаю, давайте скажу вам, новичкам, хто недавно почав в'язати, хто вже, мабуть, не буде <laughs> мати можливості такої пряжі в'язати, тому що вона давно знята з виробництва. Тут У моточку 50 грам, 125 метрів, 45% шерсть, 45% акрил і 10% фурнітура. Ну, оцю листочки я позабираю. Колись я брала на снуд, в'язати планувала, але так, як бачите, снуда не вийшло. Колір красивий такий какао з молоком, кава з молоком, верніше. Ну, дуже. Тут більше какао, а тут такий, ну, красивий колір. Це є виробник Турція, колір 033. Хто пам'ятає, звісно ж, дану пряжу, тому, мабуть, буде більше зрозуміла та інформація. І нам тут, як я казала, спиці номер 5, гачок номер 6. Ну і на від 400 грам потрібно на джемпер. Ось так. Ось така пряжа. Тактильно вона приємна. У мене є курточка весняна і такого кольору кофейного, і мені потрібно до неї аксесуар. І це мій проект номер 2 у цьому спільнику. Наступним проектом планується в'язати кардиган із таких шестикутників. Хто пам'ятає, в'язала чарівна наша рукодільниця Маруся із каналу Марусина скринька рукоділля. Це такий шестикутничок, два шестикутнички, які з'єднувалися між собою і виходив кардиган. Але у Марічки там було більш таке товстіша нитка і більш такий тепліший, мабуть, кардиган. Тут я вирішила обрати Нако Ангора Lux Color. Ось таких, гляньте, красивих м'ятно-зелених відтінках. І у мене є у моточку 150 грам 810 метрів. Нам рекомендують спиці так, 3,5-4 і гачок 2,5. Ручне прання при 30 градусах. Колір номер 82 362. Склад 5% мохеру, 15 шерсті і 80 преміум акрил. Хочу спробувати зв'язати такий кардиган. Тут я бачу, щось вже колись пробувала. І у мене таких є три моточки. Я сподіваюся, початок буде покладений, ну і вже до весни помаленьку-помаленьку та й буду готуватися, тому що це такий легкий кардиган, але і тим не менш він повинен бути тепленький. Якщо я не помиляюся, такі кардигани ще в'яже Валентина із каналу Житейське в'язання із Валентиною.
Ну, якось так. Валентин, вибачте, якщо я неправильно назвала ваш канал, якщо ви бачите це відео. Ну, але люблю ваш канал, переглядаю, не часто коментую. В принципі, я не дуже активний коментатор, тому що у мене немає стільки вільного часу, щоб коментувати, тому що я дивлюся дівчаток через, неодноразово вже говорила, через монітор телевізора. І там дуже складно коментувати. І коли вже приходить час коментувати, тоді вже неактивне питання, або вже тоді проходить 3 дні. І я стараюся підтягнути за ті хвостики свої, ну не завжди виходить. Будь ласка, вибачте, дівчатка, але усіх учасників я завжди переглядаю, де я беру в спільних проєктах, і завжди ставлю свою вподобайку, пальчик вверх. Тому ось це від мене точно є, ну а коментар по можливості я стараюся написати навіть згодом, навіть на наступне відео, але я стараюся таки це зробити. Ну, так є. Я сподіваюся, коли менший син піде в садочок, у мене звільниться час і буде більш розписаніший день, буде такий більш плавніший. Хто з дітками вдома, той знає, що це таке. А, я вам не сказала саме основне, що ще. Я ж вам не показала робочий інструмент. Це гачок від Knit Pro номер 3. Хоч нам рекомендують спиці гачок 2,5, я беру трійку, тому що я хочу, аби це було таке більш полотно, таке як струящеся. Це російське слово, але вибачте, скажу так, тому що не знайшла синоніму українського до цього слова. Ось, дівчатка, я вам показала, що я планую робити. І зараз я вам покажу, який я неймовірний отримала подарунок. Я вже відзняла його, тому, будь ласка, порадійте зі мною. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку, запишіть свій коментар, залишіть декілька слів, мені це буде дуже-дуже приємно. І обов'язково підпишіться на мій канал. Ми ростемо помаленьку, але я безмежно вдячна кожному, кожному з вас, хто підписується і залишається зі мною. Люблю вас, обіймаю, цілую. Па-па-па-па. Склад даної пряжі. Вітаю вас, мої хороші. Це наступне підключення, тому що до мене прийшла посилка від чарівної людини, безмежно хорошої, безмежно доброї, від Лілічки. Лілічка є моєю глядачкою, і на даний момент Ліля проживає у Волинській області. Чому кажу на даний момент? Тому що у свій час Ліля виїхала з-під майже окупованого містечка. На даний момент це містечко окуповане, знаходиться в окупації, і на даний момент у Лілічки, як би це прикро не звучало, немає свого житла, тому що її будинок, який вони будували разом з чоловіком, зазнав руйнувань. Ми всі знаємо чому. Це із-за тих падлюк, які прилізли на нашу землю. Але Лілічка настільки позитивчик, настільки сильна духом, що вона дарує радість, і дарує позитив, і коли ти з нею поспілкуєшся в переписках, вона настільки добра, щира людина, що я таких людей насправді зустрічала дуже мало, але вдячна ось Ютубу, що дає мені змогу познайомитися з такими прекрасними людьми, і таких людей в моєму житті стає щораз більше і більше. Це такі, одних з них це є Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля, Таня з каналу Таня Клим, Оленочка Боганова і багато дівчаток. І тепер ще така в'язальна подруга, бо Лілічка також в'яже, в'яже фактично дуже мало, не має сили повноцінно повернутися до в'язання, але казала, що буде дуже щаслива, якщо їй сподобається мій подаруночок. Я лише зверху зняла плівочку, сам подаруночок ще не розпакувала, зараз, мабуть, розпакую разом з вами і покажу, що ж тут є, тому що я абсолютно не знаю. Лілія сказала, що хоче мені щось подарувати, попросила мою адресу. Я так зніяковіла, але ну, якщо Лілічка хоче, ну, будь ласка, я ж не буду казати категорично ні-ні. І зараз ми подивимося, що ж Лілічка мені подарувала. Так. Так. І дивимось. Дивимось разом з вами. Я така якась, бо коробочка така трошки містивна, я думаю, боже мій, я вже щось бачу цікаве, і я тут бачу. Так, бачите, так ручки трошки <laughs> підтрушуються. Фу. Мені захопило подих. Фу.
Вибачте, це емоції. Так, почнемо із такої неймовірної листівочки. Маятник із словами. Боже, які хороші слова. Дякую, Лілічка. Дякую, моє сонечко. Дякую, ти не я твій маятник, ти мій маятник, можна сказати і так, тому що твоєю мужністю потрібно захоплюватися. Ось така чарівна листівочка. І смаколики, печиво. Ми любимо таке печиво. Тут в мене немає сили, бо я вже бачу, що це є. Я бачу, що це є. Я ось таку кавусю. Я не знаю, що це за кава. Ми такої кави ніколи не пили. Але завдяки Лілічці ми обов'язково спробуємо. Ну, це є італійська кава, виробник Італії. І переходимо до найціннішого. Це називається Ліля невеличкий подаруночок. Я в шоці. Я приберу коробочку. Я в шоці. Ви бачите, що це є? Це коли я в попередньому відео сказала, що я в одному з попередніх хочу набір спиць Тіагу або щось такого плану, Лілічка вирішила мене обдарувати. Я плачу. У мене тут вже емоції такі, вибачте, будь ласка, хто дивиться, тому що це настільки приємно. Мені треба трошки часу, щоб зібратися. Так, я трішки зібралася. Часу було трішки більше, ніж я думала, тому що це шок, це для мене шок. І давайте я покажу, тому що я не знаю, я їх таких спиць ніколи. Knit Pro Ginger, якщо я правильно скажу, я ніколи таких спиць не мала, ні одного моточка, <laughs> ні одного, бачите, ні одної пари таких спиць я не мала, тому давайте разом з вами я ще і розглянемо, що це таке є. Ой, так старатимуся акуратно. Боже, гляньте, яка краса, яка краса, яка неймовірна краса. Божечки. Боже, ще й ручка. Ще й ручка. Яка це краса. Це спиці.
Це спиці Special Interchess. Не буду ковиряти довше, тому що я можу неправильно просто сказати наголос і вимовити, а ось тут краще ви побачите, що це за спиці. Я в шоці. Я в шоці. Я так розумію, це коротенькі спиці. Ось ці, що... А ні, тут ще ззаді характеристики. Ну, але так, то вони коротунчики. Гляньте, яка милота. 3,5. У мене, мабуть, одна або дві пари всього дерев'яних. Ні, і ще Танюша мені Клим дарувала від Луки такі рожевенькі 3,5 або 3,75. І ось ці. І тут цілий набір, дівчата, цілий набір. Від 3,5 до 12. Ви собі уявляєте? Ось такі коротунчики. Боже, я в шоці. Я в шоці. Лілечка, я не знаю, як я тобі повинна віддячити і як я повинна старатися вести канал, щоб тебе не підвести заради такого подаруночка. Чи вірніше через такий подарунок. Боже, гляньте, що тут є ще. Це так. А, це маркерочки, мабуть. Це, мабуть, маркерочки. Ось такі різнокольорові. Тут трішки не бачу, що я показую, тому що в очах сльози стоять. І ось такі кабельки. Боже, мені так незвично, дівчата. Ви знаєте, я ніби в якійсь казці. Ага, це маленькі кабельки. Коротенькі. Тут немає довгих. Тут усі коротенькі кабельки. Ага, і тут у нас є листочок, такий вкладиш, щоб я вам показала. Ні, тут як кріпити, але тут характеристик немає. Тут характеристик я не бачу. Знаєте, інколи є характеристики, яка довжина. А, є 40-50 см. Лісочки 40-50 см. Дівчата, я в шоці. Я в неймовірному шоці. О, боженько. Дякую, Лілічка, дякую, моя хороша, чарівна, чарівна людина, просто прекрасна людина.
У мене немає слів. Я сподіваюся, в майбутньому не підвести тебе. Ще вам хочу показати заглушки. Тут класичні заглушечки є. І творити на спицях, Лілічка, творити на твоїх спицях, згадувати тебе, завжди про тебе тепер я пам'ятатиму, завжди, ніколи, ніколи не забуду. І ось така твоя краса мені буде завжди нагадувати про чарівну людину, що є у світі таке сонечко, як ти, яке світить і дарує радість всім оточуючим. Дякую, моя хороша, дякую, моя я безцінна. І я дуже щаслива, ще раз повторюся, що Бог мені посилає в житті таких прекрасних людей, такі прекрасні, хоч ми не знайомі вживу, але ми знайомі серцем. Тому я безмежно тобі, Лілічка, дякую. Дякую, моє сонечко, дуже-дуже щиро.